Зі святою неділею. Сідайте всі, сідайте всі. Сьогодні читалося Євангеліє про біснуватих в страні Гадаринській. Знаєте, це, з одної сторони, дуже страшне Євангеліє, цей уривок, тому що якщо от ми уважно якби вчитаємося і подивимося на саму подію, да, от, нас би це повинно злякати. Уявімо собі, що у нас таке трапилося. Бо там розказували, що в страні Гадаринській був, ну, по Євангелії від Марка сказано, що це був один біснуватий. Євангелії від Матфія, яке ми сьогодні читали, там було сказано, що два біснуватих. Але уявімо, що у нас таке трапилось. Там от в страні Гадаринській, да, це біснуватий, жив на кладбищі, який вів себе дуже страшно, що так туди люди боялись ходити. І скільки разів його намагалися і в окови заковати, і зв'язати, він все розривав і біг на кладбище, і там безчинствував. Уявімо собі таку ситуацію. От у нас, да, от на нашому кладбищі поселився якийсь мужик, який ночами кричить, біга, виє, вибігає на дорогу, нападає на людей, які рядом. От представте собі, да, і міліцію визивають, міліція нічого з ним не може зробити. Всім селом пішли там виганять, не виходить. Такий він сильний, і там знаходиться, і не дає проходу. От уявімо, да? Що було? Та всі боялися, да? Нас тут хватає, да, всяких різних обставин, яких ми боїмося. А от уявімо собі таке. І от в страні Гадаринській був такий чоловік, який був біснуватий, в якого вселилися біси, нечисті духи. Зачем вони це зробили? І для того, щоб тих людей пугати, і для того, щоб ізуродувати саму людську природу. Тому що всяка людина, яка є в цьому світі, це образ і подоба Божа. І коли з людиною трапляється щось таке, це дьявол іздівається для того, щоб оцей образ і подобу ізуродувати, і сказити, щоб люди жахалися один від одного. І от приходить Христос і виганяє цих бісів з цього біснуватого. А й далі ми знаємо, що біси просять, що, будь ласка, не виганяй нас з цієї країни, а дозволь нам піти у стадо свиней, яке паслося там недалеко. І Господь дозволяє, і біси йдуть в стадо свиней, і це стадо свиней кидається з кручі, і все гине. Після цього приходять місцеві люди і просять Ісуса Христа, щоб Він ушов оттуда, щоб Він не був з ними. Зрозуміло, чого? Тому що вони побачили ущерб собі, тому що стадо свиней загинуло. А те, що цей біснуватий зцілився, це вже не важливо. Саме головне, що це стадо свиней загинуло, Загальний плин життя трішечки був порушений. І ось люди возбунтувалися, да, вийди з наших рядів, ми не хочемо, щоб ти був з нами. Та, бо мало ли, вдруг іще щось іспортиш. І от ми, якщо уважно будемо читати, тут треба звернути увагу на три речі. По-перше, про те, що біснуваті є. І про те, що нечиста сила в цьому світі діє. Тому що зачасту люди відносяться до цього так трошечки з таким от усмішкою. Коли буває, що хрестимо дитя, чи там дорослий хреститься, незважаючи на те, що у нас є підготовчі бесіди, там, де я про це розповідаю, але часто і густо буває таке, що коли настає такий момент, коли я кажу до хресних батьків, да, ну і до батьків кровних, щоб вони всі розвернулися і дунули, і плюнули на сатану. І зачасту буває таке, улибаються. Так, хі-хі-ха-ха, ой, дунуть і плюнуть на сатану. Щось таке смішне. А мені не смішно, тому що, знаєте, я священник, і я розумію, що це реальні сили, які є, навіть не тому, що це в книжці так написано, а то, що волі-неволі мені самому з цим доводиться зустрічатися в своєму житті. І от, по-перше, ми повинні розуміти, що дьявол існує, біси існують, нечиста сила, вона існує. І вона існує не така, як нас малюють в різних казачках, там про рогатого з копитами, чи як зараз популярно також зображають нечисту силу в всяких американських фільмах, що якісь чудовища, які хочуть там убити. Дьявол не хоче вбити тіло, йому це не вигідно. Тому що коли наступає смерть для людини, деградація закінчується. Тобто, і навпаки, чим більше грішна людина проживе, тим краще для сатани, тому що чим більше людина буде жити в цьому світі, тим більше буде себе унічтожати. Попутно даває приклад іншим, негативний приклад, і попутно портя життя тим людям, які є навколо. І от із цієї розповіді ми повинні зрозуміти, що дьявол є. І він іскушає кожного з нас, як мисленно, підставляє нам різні думки, різні образи, щоб ми впадали в гріх. Так і може бути от таким чином. І це повна реальність. Я таких людей бачив. Так, коли вчився в семінарії, там в соборі біснуваті були, да, от, настоящі, настоящі. Коли їздив в Почаїв, паломничество, там теж от якось так ми приїхали якось на таку службу, там, де от якраз були ці люди. І це страшно насправді. І з нами вчився в нашій семінарії хлопець, який проучився в Почаєві 2 роки, да, потім він перейшов вчитися в нашу семінарію, він розповідав, що їх на послушання посилали на ці молебні. Він розказував, що от там привели худеньку маленьку дівчинку, яку не могли втримати 6 мужиків. А потім ця дівчинка виривається і починає ползати по стіні. От так просто. І всі дивляться, от, Як так можна? Я не думаю, що цей хлопець видумував. І тому ми повинні всі розуміти, що да, дьявол не має сили в цьому світі. Тому що ми тут бачимо, що ще. Ми бачимо, що дьявол просить розрішення, а можна ми в свиней війдемо, свиням навредимо. Це означає, що сили бісовські, вони ограничені Божим попустительством чи нашим произволом. Тому що от як бешена собака в клітці може навредити людям? В якому випадку? От сидить бешена собачка в клітці і гавкає.
Як сам туди залізеш?
Та як сам туди залізеш? От часто люди так і роблять, лізуть туди. Лізуть туди, і тоді, да, случається біда. Дьявол починає людину уродувати просто. І от дьявол не має сили, ми це бачимо. З того, що біси просять, можна нам свиней війти. А що це означає для нас? Це означає для нас, християн, дуже важливу звістку про те, що порчі, зглаза і прокляття не існує. Чому? Тому що якби порча, зглаз, прокляття існувало, це означало, що у нас є духовна анархія. Тобто дьявол бореться з Богом, а дьявол з Богом не бореться. Дьявол побіжден. Дьявол не має ніякої сили. Ми це бачимо знову-таки з цього уривку. Ці біси просять у Ісуса Христа, умоляють його, будь ласка, не виганяй нас звідсіля, дозволь нам хоча б в цих свиней війти. І тільки після того, як Господь дозволяє, да, ці біси уходять з цього біснуватого, йдуть цих свиней. А людина вище, ніж свиня. Тому якщо біси не можуть без попустительства Божого навредити свиням, то тим паче вони не можуть навредити людям. Запам'ятаймо це. І коли ми віримо в зглаз, порчу, прокляття, що хтось там може якимись іголочками чи якимись там, що там люблять підсипати, комусь щось навредить, ну ми, значить, не християни. Значить, ми допускаємо, що дьявол якусь має силу в цьому світі. Дьявол не має силу в цьому світі. Запам'ятаємо це. І ще про що нам треба запам'ятати, ще про що нам треба тут звернути увагу, про те, що диво не допомагає. От знаєте, я от прийшов, я вам поділюся своїм, я от прийшов зараз, ну, в церкву на службу, да, отак от, і виглядаю, знаєте, виглядаю вікно, дивлюся, а чи прийшла оця прихожаночка, чи прийшла оця прихожаночка, чи ця прихожаночка прийшла. І дивлюся, а не прийшла, а не прийшла. І на прошлій неділі не було, і на позапрошлій неділі не було. Та що ж случилося, що ж случилося? І оце ж, і це часто і густо таке у нас буває. Я отак думаю: Господи, ну що ж мені робити? Ну я ж оце ж розказую, говорю, от все у нас є, казалось бы, церква є, все, от, будь ласка, тільки вір, бери, ходи, молись, учись, пожалуйста, все є. Нет, а от я думаю, Господи, ну що, якесь чудо надо, щоб сотворилось тут? Там мертвого воскресить чи що? Чи ще щось робити? Я навіть не знаю, що вже делать. І тут Читаємо оце Євангеліє. Я чесно не знав, що ми будемо читати це Євангеліє. Це як така відповідь Божа, що, знаєш, успокойся, чудо не поможе. Да, чого? Тому що от там, в тій місцевості, побачили цього біснуватого, який став в здравому умі. От представте, да, от, до нас от, роками якийсь мужик бігав по кладбищу, ругався, кричав, нападав, а тут один прекрасний день він приходить в здравому умі, спокійний, розсуждаючий, як всі нормальні люди. Хіба це не диво, хіба це не удивительно? Звісно ж, удивительно. Це, я вам скажу, це, мабуть, похлеще, чим коли мертвий воскрес. Тому що можна сказати, та він не воскресав, просто це так, у нього летаргічний сон був, і воно все так. А тут ні, тут терорист, тому що, знаєте, ми замічаємо більш за все те, що нас мучить, а потім, коли нас від цього ізбавляють, ми це більш за все замічаємо. Знаєте, як хтось сказав, якщо хочеш зробити людям хорошо, сделай їм спочатку плохо, а потім верни, як було. Да, і тоді замітять. <laughs> І тоді замітять. Отак само тут тероризував, не давав можливості нормально жити. А тут раз і спокійно, все, опасність пройшла, вже можна спокійно там ходити. Це всі замітили. Но це не сработало. Люди не стали віруючими, люди не покаялися, вони, наоборот, прийшли до Ісуса і сказали: уйди від нас, тому що свині погибли. Це ж свині наші погибли, це ж наші гроші, це ж наш статок. Нащо нам твоє чудо? Я вам скажу так, що з тих пір нічого не змінилося. От я священником 14 років. І повірте мені, за 14 років я, ну, всякого вже надивився, наслухався, тому що мене часто гукають, ну, зараз, слава Богу, вже якось так порідше, ну, іноді буває, гукають там дома святить. Говорю, а що случилось? То есть взрослі люди, взрослі люди. Некоторых ви теж знаєте, да, тому що це з наших сел. Все. Тому що кудись мене, я не їздю кудись в другі місця свячати, там є свої батюшки. От мене гукають, батюшка, дома святить, що случилось? От сидить чоловік, сидить дружина, сидять діти, і чоловік на повному серйозі починає розказувати: батюшка, жизни нема в нас. Наступає ночь, свет включається, виключається, посуда тарахтить, а то й падає, розбивається. Хтось ходить, гупає, а старшу дочку душить ночами. От только дочка лягає спать, только закриває глаза, то щось вискакує на груди і починає душить.
От представте собі, да? І він мені розказує, це мужик розказує. Він мені розказує, і, знаєте, з такою осторожкою, такою опаскою: "Батюшка, ви ж не подумайте, що ми з ума зійшли. Не подумайте, що ми напилися, зараз п'яні вам це розказуємо". Тобто розказує в здравому умі. Ну, що робити? Ну, давайте Богу помолимося, щоб це все пройшло. Є спеціальний чин, да, от, коли от такі ситуації случаються. Давайте помолимося, давайте посвятим дом, да, от, послужимо. Послужили, помолились, пройшло время, я їх якось так зустрічаю. Говорю: "Ну що, як у вас дела?" "Ну, все хорошо, все, слава Богу". І я ж таки думаю, о, так це ще було в начале мого священнического служення. Думаю, о, от люди ощутили Божу силу, Божу присутствие в своєму домі, що от у них було зло в домі, а тут помолились Богу, і Бог вигнав це зло. От вони прийдуть на службу. Прийшов же ж так і же ж на службу в неділю. І отак озираюсь, дивлюсь, а чи вони прийшли, чи не прийшли? Не прийшли. І от уже 14 років не прийшли ні разу. Було ще страшніше. <laughs> Що так? Так це правда. Да, було ще страшніше. Ну ладно, я вас пожалію тоді. Да, було всяке, було всяке. І стукало, і грюкало, і всяке там таке. І один раз даже було таке, із-за чого я потім так довідався, що случилося. Вони поїхали до бабки, до наших модних екстрасенсів там щось читати, чи якусь порчу зняти. А потім вони потім приїхали додому, і в них оце таке почалось. А потім же ж тикаються, микаються, що ж робить? О, церква є, треба батюшку погукати, а вдруг поможе. Мені іноді так кажуть, я питаю: "А чого ви до мене обратилися? Да, чого ви таке так?" Ну, вдруг поможе. Вдруг поможе. Да. От. Я объясняю, що, знаєте, у вас ця біда случилась, тому що ви согрішили, ви пішли до бабки, ви відпали від Бога. І тому прийшла нечиста сила. Ви від бабки цю нечисту силу принесли. От вона у вас вдома гуляє. Покайтеся, осознайте, що ви не праві. І, ну, ми зараз помолимося, звісно ж. Повиганяємо всяку гадость. Ну, ніхто з цих людей не прийшов. Були вещи пострашніші, я вам скажу, да, коли там взрослі нічого не бачать, а діти бачать. Маленькі діти. Так, стоїть. Мама, отам, отам тьотя. І оце кожен вечір. Оце дитя приходить, вони, мама вже ночами: "Де там тьотя? Нема тьоті". "Ні, отам тьотя". Батюшка, давайте посвятимо, давайте посвятимо. Оце ж там розказують такий страх і ужас, посвятили, все. Ну, а потім раз, все нормально. А потім, знаєте, я ще так трошки буває, так приходьте до церкви. Ой, нам ніколи, у нас робота, у нас заботи, у нас там ще щось, у нас там город, у нас там кури, собаки, корови.
Так подожди, у вас же ж дома таке творилося, і у вас воно перестало творитися. Чого ви не каєтесь? Покайтеся, обратіться до Бога. Ні, ні. Все нормально, все хорошо, живем дальше. Живем дальше. І оце страшно. Почему? Потому що, знаєте, помните, був такий момент, коли Господь казав, що горе тобі, там, Хоразине, називає назви міст, там, де проповідь Ісуса Христа не прийняли. Тобто Ісус Христос прийшов туди і проповідував, і являв знамення, чудеса. А його там не прийняли. Його там не прийняли. Тоді вони вийшли з цього города, і Господь каже: горе тобі, так, тому що в день суда Содому і Гоморі буде відрадніше. Тому що якби тоді в Содомі і Гоморі відбулись ті чудеса, які відбулись там в тобі місті, так, то Содом і Гомора покаялися. А ні, а тут ні, а тут ні. І тому в день суда Божого з кожної людини спитається. От дивись, до тебе Господь торкнувся. От ти відчув в своєму житті Божу благодать, яка визволила тебе від якоїсь нечисті, яка визволила тебе від хвороби, яка визволила тебе від якогось душевного, внутрішнього. Тому що, знаєте, зачастую те, що люди часто всередині себе переживають, це печаль, депресія, униння, воно набагато страшніше всякого біснування, так скажу. Тому що воно з'їдає людину із середини, і саме люди вішаються із-за цього потім. І от коли буває, що от прийшли до Бога, да, все нормально, в церкву не ходимо, все нормально, вже все прекрасно. Зачем та церква, зачем той Бог, зачем той Христос? У мене є робота, у мене є діти, у мене є там ще щось. Зачем той Бог? А Бог потім спитає. Бо кому багато дано, з того багато і спитається. Кому багато відкрито, з тих та більше буде спросено. Тому, знаєте, давайте будемо серйозними до своєї віри, серйозними до того всього, що відбувається в нашому світі. Тому що зачасту люди говорять, та це все казачки, церква, да, от Бог, це якесь таке, от воно, якесь воно таке. До тих пор, коли, як ото кажуть, гром не гряне, мужик не перехреститься. І потім з такими глазами кажуть: батюшка, от дочка приїжджає додому до мене, і вона не може спати в своїй комнаті. В будь-якій комнаті в домі вона може спати, а коли вона приїжджає до мене додому, от вона там питається спати, а не може спати. Нападає жуткий страх, що просто волоси дибом. А чого так, не знаю. Зробіть що-небудь.
Да, от потім, коли таке происходит, гукають, споминають про церкву, а потім забувають. І мало того, що забувають, зараз такий час, коли модно на церкву ще й поругатися. Не та церква, не той Бог. А чого ж раніше не ругались? А чого ж раніше гукали? А чого ж раніше просили? А тепер не так. Тому будьмо уважні, будьмо дуже уважні і обережні. Тому що зараз, поки ми живі, да, в нас є ще вибір, ми ще обираємо, да, ким нам бути. Божими дітьми чи богопротивниками. І отут ми вибираємо, тому що коли настане день нашої смерті, а він настане, вже все. Там уже не відговоришся, не відбрешешся. Там уже Господь дасть те, що заслужив. Як часто кажуть, що заслужив, те й получу. Не получиш. Не получиш. Тому давайте все-таки у Бога просить милості. У Бога просить милості, у Бога просить прощення. І як нам дозволяє наше здоров'я, наше життя, все-таки іти, бігти, повзти до Бога, як у нас це виходить, без всяких отговорок. Наостанок я вам хочу привести приклад, да, одну віруючу бабушку, вона вже померла, вона в Нікополі жила, ходила в церкву там. Їй треба було від дому до церкви 2 кілометри пройти. Там автобус ходив рейсовий. Вона автобусом ніколи не їздила в церкву, хоча вже була старенька, хоча з паличкою ходила. Чого вона так? І каже: "Бабушка, що ж тут ви? Ви ж льготний, ви ж безплатно можете проїхати". Ні, ні, я оцими ногами ходила гріх робити, а тепер я должна цими ногами піти в церкву. А потім, коли вже ноги відказували, вона так іде, іде, остановилася і палкою по ногам б'є. Ах, ви такі сякі. Значить, на гріх, коли гріх треба було робити, ви бігли, а тут тепер до церкви відказуєтесь іти. Ах, ви такі сякі. Оце віра. А коли там ой, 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 десь там щось зачесалось, десь щось там заболіло, все, все, не йду. Це не віра. Тому що справжня віра і вірність, да, це до кінця. Хто не візьме свій хрест, не піде за мною, той неблагонадійний для Царства Божого. Пам'ятаємо ці слова Ісуса Христа. А взяти хрест, це означає, якщо я християнин, то навіть до смерті. Варіантів других нема. Тому що є тільки два шляхи: шлях життя, шлях смерті. Шлях життя тільки з Богом і в Богі. Тому давайте задумаємося, задумаємося. А оці історії, тому що, знаєте, я так довго думав, чи розказувати ці страшилки, чи... Ну, це навіть не страшилки, це правда, це було в житті. Я не видумую. Я не видумую. І може, це Господь так і для мене, щоб мою віру укріпляти. Тому що попробуй в селі, служачи священником, да, коли так стукаєш до людей, люди забор, та ще собака там бігає якась, що готова відкусити. <laughs> От, попробуй так і не отчаюся. А тут Господь показує: я єсть, я тут біля тебе.
От не просто так це розказується. В Євангелії не просто так про біснуватих, там ж багато про біснуватих. А щоб ми бачили, що Бог переміг дьявола. І щоб ми бачили, що духовний світ – це не шуточка, духовний світ – це не казочка, а це є реальність. Реальність. Для християн радісна реальність, тому що в цій реальності Бог є. А ті, хто не хочуть Бога в своє життя, то тоді приходить нечиста сила і починаються там всякі різні негарні речі. Тому призиваємо Бога, бо Бог переміг не тільки дьявола, Він переміг смерть і дарує нам життя вічне і воскресіння мертвих. Пам'ятаємо це, живемо по-християнськи. Амінь. Благословення Господнє на всіх вас.